Вітаю вас, друзі! Дякую за максимальне поширення, ваші коментарі та лайки. Я хочу вам показати відео, котре я зробив ще на початку Курської операції, котра, як тільки почалася, я зі своїми, як то кажуть, друзями і а, товаришами по цеху аналітичному і по, як то кажуть, подивилися всі ці факти, котрі були. І я хочу вам сказати, що а, коли це все почалося з Курщиною, Путін влаштував цирк. Один цирк був зі сторони потужного, він казав, як це все, які козиря і все інше, а другий цирк був від Путіна, ви не повірите. І він там, типу, у нього була перепалка з губернатором, але ви розумієте, коли губернатори говорять до Путіна і Путін до губернаторів, це провіряється спічрайтерами. А спічрайтери – це такі люди, котрі провіряють тексти, котрі будуть оголошені до Путіна чи, чи від Путіна до губернаторів. Це провіряється на тисячу відсотків. І коли це була вистава, що Путін там перепалка з губернатором, що нібито там, о, ну, насправді ми були тоді о, в дуже гарних позиціях, продвигалися по Курській, і він казав правду. Але Путін там, типу, зробив, зробив такий вигляд, нібито, як це може бути, все інше. Але, розумієте, це все вони розписали. Розумієте, спічрайтери Путіна тоді розписали. І, а тут наш потужний все розказував. Але він не потужний, він просто завербований агент Російської Федерації. І я хочу вам показати це відео, котре я записав ще тоді. І, будь ласка, підтримайте вподобайку поширенням цього відео і, будь ласка, донатьте на З С У. А щодо фондів, я рекомендую фонд Юрія Бутусова, звертатися до нього на офіційних його каналах. Все буде Україна. Слава З С У!
Пожалуйста, Курская область. Смирнов Алексей.
В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет двенадцать километров.
Вітаю вас, друзі. Це відео доказ, котре складається з декілька фрагментів. Перше, це, як не, не виглядало би парадоксально, але це а, телеконференція Путіна з губернатором а, Курської області. І я хочу, і другий момент, там факти від місцевих жителів. І я хочу показати, що це вся ситуація, котра пов'язана зараз з Курськом, це все зроблено, це є змова. Змова на рівні державної зради. Я хочу, щоб кожен з вас поставив вподобайку, підписався, прокоментував це відео і поширив поміж друзями, рідними, близькими, де тільки можна. Переходимо до відео.
Привіт. Я хочу тебе запитати, як ти думаєш, у Путіна є люди, котрі підготовлюють йому текст? Як ти думаєш, ці люди також займаються, що будуть говорити губернатори, котрі дають доповідь до Путіна, щоб відповідно цих доповідей, щоб Путін не задавав питання і губернатори відповідали, як хоче президент. Так ось, а Путін дав, а, як то кажуть, а, телеморо... <laughs> телемарафон, а, а, зробив телеконференцію разом з губернатором Курської області. І він просто злив Зеленського. Я, я тобі поясню, в чому злив произойшов. А в тому, що Путін сам, типу, розписався, що він підстроїв, зараз ця ситуація, вона зовсім є підстроєна щодо Курська. По тій причині Путін не може просто фізично робити так, ну, на колінках робити телеконференції зі своїми губернаторами. Всі тексти, вони провіряються. Провіряються на те, щоб що запитає Путін, що відповідати будуть губернатори. Для картинки це так завжди працює. Всі президенти любої країни є спічрайтери, люди, котрі займаються текстами. Це завжди існує така практика, це, ну, це протокол. Так ось,
Пожалуйста, Курская область. Смирнов Алексей Борисович.
Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги. В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет двенадцать километров. Ширина по фронту сорок километров. В оккупации находится...
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Да.
він каже, що губернатор Курської області <laughs> каже, що вже В С У захопило двадцять вісім населених пунктів, там кілометри вже дванадцять кілометрів прикордонної частини. Розумієте, без погодження самого Путіна і його адміністрації це б ніколи би не могло би пройти, би, наприклад, у цей інформаційний, як то кажуть, в інформаційне поле. І запитай себе, для чого він це робить? Для чого Путін підігрує Зеленському? Ну, це якась змова, домовленість чи що? Чому а, поліцейські були забрані? Чому військові були забрані з Курської частини, там, де і це, це є? Невже так Росія просто, знаєте, стільки там вони мають населення, стільки мають армії, а позабирали. Але ще саме цікавий момент, в минулому відео, яке я виставляв, там також є жінка кричить, що не, не дозволяли стріляти по українських військових.
Там команды стрелять не дают.
Ребята видят, они не дают команды стрелять.
Остановили? Всю Суджу,
Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут.
Звісно, деякі там вже випадки є, що це таке, ну, там стрілять, але в минулому відео я показував, що там просто люди шаленіють, люди, я не знаю, може це не зовсім люди, але місцеві жителі куряни, вони розказують, що типу, не давали стріляти по українським військам. Чи це готується якийсь котел, чи це взагалі, що взагалі коїться. Але той момент, коли сам Путін дозволив собі розіграти цю е, психологічну інформаційну операцію, коли він сказав, що е, дозволив, щоб це було сказано в ефірі, дозволив через своїх спічрайтерів, це означає, що це йде велике якесь намахалово. Це якась, якийсь великий договорняк, тому що Путін сам особисто, так я кажу тобі так відверто, особисто прийняв а, а, свою, як сказати, особисто прийняв участь у цій операції, щодо, щоб підтримати Зеленського, щодо всіх цих подій, котрі зараз йдуть. Дякую за підписку, лайк та коментарі і до нових серій. Все буде Україна. Слава З С У!
І поширене це відео – це крок до справедливості. Слава Україні!